Пташечко моя, ріднесенькі мої, як мені жити? Як жити, Діма, як? Як жити тепер мені?
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Готовляться вже всі до барикад.
Як воно кидається в очі, коли заходиш на кладовище. Міська рада прийняла рішення, що це буде місце поховання таких, як Дмитро, ангелів наших, героїв цієї війни, які віддали життя своє за нас і за країну. І це місце для почесних людей, їхнього поховання. Зараз ми домовину опустимо в яму, і кожен розійдеться по своїх домівках, займеться своїми справами. Але пам'ятаємо, що він залишив для нас заповіт. Як казав батюшка в церкві, щоб смерть його не була марною, він хотів би бачити країну і нас, в ній людей, щасливими. А щоб бути щасливими, потрібно прикласти величезне зусилля волі, щоб змінитися самим, а навколо нас і зміниться країна. Він каже, поверніться від пороків до добра. Зміни в країні починаються з нас. Це істина. Іншого шляху немає. Вічна пам'ять і вічна слава.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.